Привіт. Привіт, сонце. Привіт, маленький котик. Привіт, привіт, маленьке сонечко. Що розкажеш мамі? Що розкажеш? Ну, розказуй. Розказуй, давай, скажи. Скажи, що ти хотів сказати? Ну. <laughs> Гукалка маленька. Скажи, ти хотів сказати, як ти буквочки навчився говорити, та? Та? Та, маленьке сонечко? Кажи. Кажи, що ти навчився казати у? Кажи. Кажи у. <laughs> Добре, молодець, молодець, котику. Тепер кажи. Кажи е. <laughs> Молодець, сонечко. Тепер кажи. <laughs> Молодець, та, ти такий файний котик. Ти такий файний, файний котик. Котик горошко, та? <clears throat> Кажи, тепер кажи. І. Кажи і. <laughs> Ти у.